Так, чувачки, коротше, обмотав повністю я проводку ізолентою новою. Двома шарами, так як зазвичай, це полотняною і вініловою. Получилося так грубо, жорстко. Так як я і хотів, коротше, повністю все. От, тепер тільки залишилося деякі клеми, ось такі розетки, почистити. От, і спеціальне масло намазати, аби воно далі не окислялося. В принципі, можна використовувати ось таке трансформаторне масло. Типа як, перед тим помити розетку, роз'єм, а потім висушити і чуть-чуть намазати ось таким маслом. Ну, фішка яка цього масла, що типа воно трошки воно буде захищати клему супер від перегрівів якихось, від коротких замикань, від корозій, да, но воно діелектричне, воно буде заважати з'єднанню клем. Це, так як би сказати, один мінус. Вот. Но. Функцію, так якби захист, воно буде виконувати на всі 200%. Вот. Ну це не факт, що я це буду робити, подивлюся, що може я обійдуся, якось просто почищу. І все, можна, коротше, закладати назад проводку акуратно і мати спокій з цим. Ну, а я думаю, що ще буде роботянка в мене тут помити все, повитирати до ідеалу, так як я хочу і люблю. Тут порядок навести, там десь щось подивитися, як то кажуть, технічно вже є можливість доступу там подивитися, чи все гаразд, і тоді можна кидати проводку і так далі. Помалу збирати то вже все. І двигун, то він вже тут стоїть місяць часу. От, вже би пора то все збирати. Гальма готові. Вот, і походу все вже буде вже, якщо буде все зібрано, вже все буде працювати. І буде залято ось таке масло Silkolene. Вот, то вже можна буде, грубо кажучи, не боятися, тобто вже дати на дорозі йому в житті трохи. Тому що масло це хороше. Тут з технічної точки зору я все подивився, тобто я впевнений, що мотоцикл нормально все з ним буде. Ну таке, точно все пригадати не годен.
Вот, там не знати, що з вкладишами і так далі, колінвала. Ну це таке. Судячи там по тому, що масло двигун не їсть, судячи з того, що я побачив всередині, ніяких сколів нема, то есть не було забите маслоприйомник, то я думаю, нічого там страшного не має бути. Тим більше використовувалося хороше густе масло. Вот. 15 на 50, то було полусинтетика. Вот. Ну, навіть після 2,5 тисячі пробігу нормально була в'язкість масла. Ну і все, коротше, тут що, сподіваюся, в мене голова не потече. Намазав герметика від душі, реально від душі. То в мене сподівання такі, що принаймні хоча б два сезони, щоб не потекла в мене прокладка. Ну, в принципі, якщо вже потече, то просто вже просте рішення буде, купляю нову прокладку і тим станеться. От, прокладка нова десь така від 1000 до 1,5. Це, ну, 1000 це якщо повезе десь знайти. Це якщо повезе новісічка, то. От, а так, то 1500 гривень прокладка під головку резину. Вот. Така то штука. Такі то пироги.